Равликова казочка. Жила була дівчинка Равлик. Особлива. Чому особлива? Бо не мала своєї хатинки. Усі називали її Равля без хатки. Якось вона загубила свою хатинку у півтора завиточка. Шукала, шукала, але так і не знайшла. А оскільки усі равлики народжуються разом зі своєю хатинкою, то нову знайти дуже важко. Равля без хатки була дуже лінивою, тому пошуки нової хатинки відкладала на потім. Спочатку їй навіть подобалося жити без хатки. Не треба думати про ремонт, утеплення вікон на зиму і подібні нудні речі. Равля без хатки безтурботно мандрувала лісом. Та одного дня, зачепившись за кущик, зламала ріжок. Ще й дощик почав крапати. Равля без хатки сумно подивилася на небо і стала міркувати, у кого з друзів переночувати. У мурашок родина велика, у жуків вже була, незручно. У мишки полівки ночувала, ледь не з'їли, а у водомірки на ставку тісно. Може, в родичів? А родичів Равля Непосида давно не бачила, листів їм не писала. І стало їй соромно та сумно. І тут згадала Равля колишню сусідку, Равлю з гарною мушлею. Колись вони дружили. Повільно, як усі равлики, та ще й з поламаним ріжком, рушила вона до сусідки. Дощик лив, як із відра, зовсім застуджена. Равля без хатинки доповзла нарешті до виноградної лози, де жила сусідка. Відчини, це я, Равля без хатки, пусти мене погрітися.
мовила стомлена мандрівниця. Віконце в будинку засвітилося. Заходь, заходь, заметушилася товстенька равля з гарною мушлею. Тільки тісно тут у мене. І справді, уся хатка була заставлена горнятками, тарілочками, чайничками. Равля без хатки протиснулася в куточок, і господиня почастувала її смачним чаєм з малинових гілочок. А знаєш що? Сказала равля з гарною мушлею. Я бачила тут неподалік покинуту мушлю, більшу, ніж моя. Але її треба полагодити. От я переберуся жити туди, а ти живи у моїй. Равлі без хатки не хотілося лагодити мушлю. Їй хотілося бавитися. Але на дворі падає дощ. Погано без хатки. Сусідка має рацію. Полагодили вони хатку, перенесли туди чайнички з тарілочками, а тоді покликали гостей на подвійне новосілля. Равлі без хатки і равлі з гарною мушлею. Равля без хатки тепер зветься Равля з хатинкою і славиться на весь ліс своєю гостинністю.